Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок шість. Безпечне довкілля. Тема нашого уроку – безпека на дорозі – це безпека життя. Переглянемо відео «Лист Центаврика».
Добрий день, друзі! Сучасний світ такий багатогранний і такий складний водночас. Наприклад, кожного дня ми з вами перебуваємо в ролі учасників дорожнього руху. Коли переходимо дорогу, ми пішоходи. Рухаємося транспортом пасажири. А якщо маємо власний транспорт, то час від часу стаємо водіями. Дорога – це важлива, але небезпечна частина нашого життя. Тож не наражаймо себе на небезпеку. Доведімо сьогодні, що ми дотримуємося правил безпечної поведінки на дорозі.
Пригадай, від чого залежить безпека людей на дорозі? Обери правильну відповідь. Прочитаємо. А. Уважність. Б. Уміння зорієнтуватися в складній ситуації. В. Знання правил дорожнього руху. Г. Повага до всіх учасників дорожнього руху. І Д. Твій варіант відповіді. Що ми оберемо? Так, це і уважність, це і уміння зорієнтуватися в складній ситуації. Все це підходить. Це і знання правил дорожнього руху, і повага до всіх учасників дорожнього руху.
Все це необхідно, щоб людям було безпечно на дорозі. А також можна дописати і свій варіант відповіді. Перегляньмо відеофрагмент і пригадаймо основні правила поведінки на дорозі.
Давайте згадаємо, як правильно потрібно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, подивитися ліворуч, дочекатися, поки автомобілі зупиняться, потім подивитися праворуч, теж дочекатись, поки автомобілі зупиняться, і після цього вже ми можемо переходити дорогу. В звичайному своєму темпі, не сильно швидко, але й не сильно повільно. Що ж до регульованого пішохідного переходу, це той, який регулюється світлофором, перш за все, нам теж необхідно зупинитися, почекати, тому що не всі водії виконують правила дорожнього руху. Деякі з них можуть проїхати на червоне світло в той час, коли вам горить зелений сигнал світлофору. Тому при переході регульованого пішохідного переходу так само необхідно бути дуже уважними. Найбільш безпечними є надземні або підземні пішохідні переходи, тому за можливості користуйтеся ними. Також запам'ятайте три важливих наступних правила. Правило перше. Не грайтеся біля дороги, оскільки, захопившись грою, ви можете вибігти на дорогу, де в цей час дуже швидко їздять автомобілі, які не зможуть вчасно зупинитися. Правило друге. Не їздіть на велосипеді по дорозі, якщо вам не виповнилось чотирнадцять років. Ви можете їздити на велосипеді по тротуару, також у дворі власного будинку або в парку під наглядом ваших батьків. І правило третє. Користуйтеся світлоповертаючими елементами в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це можуть бути, по-перше, спеціальні жилети, які ви можете одягати на себе. По-друге, спеціальні флікери. Вони бувають багатьох видів. Як от, наприклад, такі брелки, які можна чіпляти на одяг або на рюкзак, або ось такі от спеціальні смужки, які також можна чіпляти на одяг. А також можете використовувати спеціальний одяг, який вже містить в собі спеціальні світлоповертаючі елементи, для того, щоб водій швидко помітив вас на дорозі і зміг вчасно зупинитися. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе.
Дякуємо за увагу вам.
Пригадаймо, навіщо на дорогах розміщують спеціальні знаки. Які дорожні знаки знаєш ти?
Розгляньмо зображення дорожніх знаків. Чим вони відрізняються? Поглибимо знання про ці дорожні знаки. Дізнаємось, чого одні мають вигляд червоного кругу, інші – сині. Які знаки забороняють, які інформують, наказують та попереджають.
Давайте з вами згадаємо основні групи дорожніх знаків. Червоні трикутнички. Це група знаків попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутничку людинку, яка переходить дорогу, це не означає, що дорогу переходити не можна. Це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви бачите в червоному трикутничку велосипед, це означає, що ви наближаєтесь до ділянки дороги, де можливий виїзд велосипедистів. Тому будьте дуже уважні і обережні. Наступна група знаків – забороняючі. Якщо ви бачите в червоному колі людинку, це означає, що прохід пішоходам заборонений. Якщо велосипед, так само, їзда на велосипеді заборонена. Будьте уважні, особливо звертайте увагу на ось ці, ось цю групу дорожніх знаків. Ідемо далі. Група знаків наказові. Якщо ж ви бачите в синьому колі людинку, це означає, що тут доріжка тільки для пішоходів. А якщо ви бачите велосипед, це означає, що це доріжка для велосипедистів. Але якщо поруч немає пішохідно, пішохідної доріжки або тротуару, то по ній можна, можуть рухатися пішоходи, але дуже обережно, якщо немає велосипедистів. Але є ще доріжка і для велосипедистів, і для пішоходів. Вона буде позначена ось таким знаком. Наступна група знаків – інформаційно-вказівні. Вони вам траплялися найчастіше. На цьому знаку ви бачите, що людинка переходить дорогу. Це означає, що тут пішохідний перехід регульований. А якщо людинка спускається вниз або піднімається догори, це означає, що ви наближаєтеся до підземного або надземного пішохідного переходу. І ще одна група знаків – знаки сервісу. Вони інформують водіїв про те, що вони можуть скористатися поруч певними послугами, наприклад, лікарнею або пунктом першої медичної допомоги.
Виконаємо наступне завдання. Покажи стрілочкою, до якої групи належать зображені знаки. Зупинка автобуса. Цей знак інформує.
В'їзд заборонено. Цей знак забороняє. Пішохідний перехід. Цей знак інформує. Обережно, діти. Цей знак попереджає. Доріжка для велосипедистів. Цей знак наказовий, наказує. Переглянемо ще один фрагмент і дізнаємося більше про дорожні знаки.
Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить обережно, діти. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно.
Окрім наземних переходів, переходи бувають підземні та надземні. Знак «Рух пішоходів заборонений». Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Знак «Дорожні роботи». Чоловічок з лопатою сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на проїжджій частині. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватися. Знак «Зупинка транспорту».
Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці можна сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам.
Виконаємо завдання вправи чотири. Прочитай розмову друзів, дай відповіді на запитання. Натисніть на паузу і прочитайте розмову друзів. Навіщо регулювальнику жезл? Палиця? Якщо на перехресті одночасно працюють світлофор і регулювальник, чиї сигнали є головними? Як ви думаєте? Перевірмо припущення.
До речі, жезл використовується поліцейськими та працівниками підрозділів військової інспекції безпеки дорожнього руху тільки для регулювання дорожнього руху. Якщо на перехресті працює регулювальник, то його сигнали мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Регулювальники звичайно регулюють рух на центральних перехрестях населених пунктів в години пік, де часто утворюються затори, а також в місцях, де необхідно оптимізувати дорожній рух в зв'язку з несправністю світлофорів або в разі їх некоректної роботи.
Отже, підіб'ємо підсумки. Від чого залежить безпека людей на дорозі? А які групи дорожніх знаків ти знаєш? Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань на сторінці четвертій і п'ятій. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!